Отримавши дозвіл бити по окремих регіонах РФ ракетами типу «Атакмс», Україна перетнула вже бурі лінії. Це прямий вступ західних країн у війну з Росією, тож скоро Кремль потужним ударом знищить весь ядерний потенціал Англії та Франції. А США і так припиняють допомагати Україні, тому скоро її військовим потугам настане кінець. В етері добірка чергових фейків російської пропаганди, присвячена, зокрема, дозволу США бити вглиб окремих регіонів РФ західними ракетами. Вітаю, мене звати Олександр Крумін. Ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, прошу вас поставити цьому відео вподобайку та підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Новина від західних ЗМІ згодом підтверджена у Білому домі про отриманий Києвом дозвіл на удари ракетами типу «Атакмс» по території РФ змусила пропагандистів традиційно запустити фейкометну машину на повну потужність. Втім, нічого кращого, ніж погрози ядерною війною, вони не придумали. Ми ближче до неї, ніж за часів Карибської кризи 1961 року, говорили пропагандисти. Що ще говорили роти Кремля, дослідили у Центрі стратегічних комунікацій, відзначивши, що тезу про наближення ядерного удару окупанти вже використовували впродовж повномасштабного вторгнення. Зокрема, очільник рашистського МЗС Сергій Лавров застосовував її ще у жовтні 2022 року. Почувши новину, пропагандистка Ольга Скабєєва зайнялася підрахунками. Дальність польоту крилатої ракети 500 кілометрів. Це весь Крим, Ростов, Краснодарський край. Це не просто червона, це наша бура, бура лінія. Але голова комітету з оборони Держдуми Картаполов видав порцію самозаспокоєння. Наша протиповітряна оборона здатна ефективно діяти по всіх типах західних далекобійних боєприпасів. Дмитро Кисельов на Росії 1 у свою чергу лякав. Як неодноразово підкреслював Путін, ракетні удари вглиб нашої території змінять природу конфлікту, стануть радикальною ескалацією, адже США, Англія і Франція прямо вступають у війну з нами з усіма наслідками для їхніх власних територій і населення. А весільний генерал-депутат Держдуми РФ Андрій Гурульов погрожував: не буде ні Байдена, ні Трампа. Ми сьогодні цілком готові одномоментним ударом знищити весь ядерний потенціал Англії та Франції. Це буде одним із варіантів стримування Сполучених Штатів від завдання ударів по території РФ. Насправді, відзначають у Центрі стратегічних комунікацій, це все казали виключно кремлівські пропагандисти. Чітко висловленої офіційної відповіді Росії загалом не пролунало. Спікер Держдуми Володін мляво попереджав: не виключено використання нових систем озброєння, які по території України ми ще не застосовували. Звісно, тоді не уточнивши, про які саме види такого озброєння йдеться. Адже Росія використала в Україні все, що у неї було, за винятком ядерного арсеналу. Путін тоді промовчав. Того дня він нагороджував представників Російської православної церкви та переймався оподаткуванням готелів і охороною здоров'я в регіонах. Жодних оголошень війни колективному Заходу не пролунало. Хоча згодом рашисти повідомили про оновлення власної ядерної доктрини, згідно з якою Навіть масована атака неядерних ракет та безпілотників по території РФ є підставою для застосування так званого ядерного стримування. При цьому аналітики нагадують, Москва завжди забувала, так би мовити, про свої червоні лінії, які натхненно почала малювати задовго до початку повномасштабного вторгнення. Вже під час нього Україна та союзники їх неодноразово перетинали. Можна припустити, так буде і цього разу, які б бурі лінії не малювала пропагандистка Ольга Скабєєва. Але рашисти відразу ж почали писати про те, що удари ATACMS тільки погіршують ситуацію для Києва. Мовляв, рішення атакувати Росію ракетами такого типу Зеленський визначив свою долю і долю України. Таку заяву блогера і журналіста зі США Джейсона Гінкла тиражують пропагандистські так звані ЗМІ і телеграм-канали. Про це пишуть фахівці Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Насправді Гінкл не лише системно поширює російську пропаганду, але й прямо співпрацює з Росією, беручи участь в організованих Кремлем заходах. Він активно поширював уже спростовані фейки про зв'язки Збройних сил України з радикальними організаціями та про те, що Олена Зеленська придбала розкішне авто майже за 5 мільйонів доларів, а також про те, що у Токіо на білборді транслюють гасло «Зупиніть війну, зупиніть Зеленського». До слова, Гінкл не має жодного стосунку до журналістики. Тільки пропагандисти Росії представляють його то як журналіста, то як політолога, то як активіста, залежно від потреб фейкоробів. Крім того, Сили оборони України вже застосовували ATACMS для ударів по цілях в тимчасово окупованому Криму, який Кремль та його пропагандисти називають, так би мовити, російською територією. Але тоді таких погроз від окупантів не пролунало. До слова, аналітики проекту «По той бік новин» наголошують, ракети типу ATACMS не можна вважати далекобійною зброєю, адже за характеристиками це ракета малої тактичної дальності. На цю плутанину звернув увагу історик Тімоті Снайдер. Примітка для журналістів, редакторів і авторів заголовків, які пишуть про Росію та Україну. ATACMS – це ракета малої тактичної дальності, а не великої. Ця постійна помилка створює оманливе враження і має бути виправлена, написав Снайдер у своєму обліковому записі Blue Sky. Балістичні ракети малої дальності летять на відстань до 1000 кілометрів. За даними західних медіа, Україна зможе застосовувати ракети на відстань приблизно 300 кілометрів. А от балістика великої дальності називається стратегічними балістичними ракетами. Коректність формулювань важлива, оскільки така помилка формує викривлену громадську думку та створює хибне уявлення про потенціал і масштаб можливого ураження. Також це грає на руку власне Кремлю, який веде інформаційну війну з повісткою «Агресивний Захід озброює Україну до зубів». Хоча ми про це можемо лише мріяти. Та рашисти продовжують нагнітати істерію довкола можливого застосування ядерної зброї. Тож днями пропагандисти Кремля повідомили, як секретар Ради безпеки РФ Сергій Шойгу відвідав ядерний центр у Саратові. Російська пропаганда наголосила, що там він ознайомився з новітніми розробками, створеними в інтересах так званої СВО.
Про це пишуть у Центрі протидії дезінформації. Це чергова акція залякування українців і світу російською ядерною зброєю, відзначають у ЦПД. Щоб додати ваги заявам Путіна та Медведєва, який вкотре погрожує світові ядерною війною, кремлівські пропагандисти залучають до шантажу ще й колишнього міністра оборони. Але з кожною новою ядерною жахалкою їхній ефект все менший і менший, відзначають аналітики. Звісно ж, рашисти знову вказували на те, що дозвіл на використання західної зброї по території РФ явище тимчасове і скоро ситуація кардинально зміниться. Зокрема, пропагандистські телеграм-канали поширили буцімто обкладинку німецького сатиричного журналу «Титанік» за листопад 2024 року. На ній нібито зображений літак повітряних сил США, за який чіпляються українці. У заголовку пишуть: «Вихід Америки з України буде щось нагадувати», і це пряма аналогія з тим, як американські війська залишали Афганістан, де нині панує режим талібів. Кейс дослідили аналітики проєкту VoxCheck і визначили, що це неправда. Оригінальна обкладинка «Титанік» за листопад 2024 року має зовсім інший вигляд та не стосується України. Загалом німецький сатиричний журнал виходить раз на місяць та публікує на обкладинках зображення на здебільшого політичну тематику. Угорі справа на фейковій обкладинці вказано, що це випуск за листопад нинішнього року. Утім, на офіційному сайті журналу аналітики знайшли оригінальну обкладинку, що має зовсім інший вигляд та не стосується України. Також на фейковій обкладинці є напис «Інтернет Ауфгабе» вгорі справа. Ймовірно, автори фейку хотіли використати слово «Аусгабе», тобто випуск, замість «Ауфгабе», тобто завдання. Таку ж помилку аналітики помітили на кількох інших фейкових обкладинках журналу, тиражованих кремлівськими пропагандистами. Загалом абсолютна більшість українців готова до капітуляції, пишуть пропагандисти, посилаючись на опитування на основі анонімної анкети в телеграм-каналі позафракційного нардепа Олександра Дубінського. Вкид розібрали аналітики проєкту «StopFake». Прокремлівські телеграм-канали стверджують, що, цитата, «абсолютна більшість українців готова до капітуляції». Як доказ вони поширюють скриншот анкети, яку опублікував у своєму телеграм-каналі український депутат Олександр Дубінський. 17 листопада парламентар розмістив у своєму телеграм-каналі анонімну анкету із запитанням: «Ви готові до миру в обмін на території?» Станом на 20 годину 18 листопада проголосувало понад 15 тисяч осіб, з яких 62% обрали варіант «так», 3% обрали варіант «ні», а 35% тицнули «подивитись результат». Результати ж такого опитування не можна вважати репрезентативними і використовувати для висновків про те, що абсолютна більшість українців начебто готова до капітуляції перед Росією. Для забезпечення репрезентативності опитування важливою є не лише кількість респондентів, а й те, як вони були відібрані та на які запитання вони відповідали. За умов анонімного голосування, тим більше на каналі прокремлівського пропагандиста Дубінського, неможливо забезпечити репрезентативність вибірки, яка давала б уявлення про все населення України. Народний депутат України Олександр Дубінський не вперше поширює меседжі, вигідні Кремлю.
А з листопада 2023 року він перебуває у слідчому ізоляторі за підозрою у підробці службових документів, в організації схеми виїзду за кордон військовозобов'язаного та у державній зраді. Ще минулого року Служба безпеки України та Держбюро розслідувань зібрали докази державної зради народного депутата і заявили, що він здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Слідство встановило, що Дубінський входив до злочинної організації, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії. Основне завдання цієї організації – підірвати суспільно-політичну ситуацію в Україні та дискредитувати нашу державу на міжнародній арені. За це учасники угрупування отримували гроші від російської військової розвідки. Аналітики зазначають, що результати останніх соціологічних опитувань показують зовсім іншу картину, ніж ту, яку нав'язують російські пропагандисти. Наприклад, наприкінці серпня опубліковані результати опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Вони засвідчили, що переважна більшість українців не готова йти на поступки РФ для завершення війни, і лише 9% наших земляків готові піти на визнання окупованих територій частиною Росії задля припинення конфлікту. Ідея поступитися територією неприйнятна для переважної більшості в усіх макрорегіонах країни. На заході та в центрі такої думки дотримуються 84% опитаних, на сході – 72%. На початку листопада нинішнього року також з'явилися результати опитування, яке проводив Київський міжнародний інститут соціології. Більшість українців, 63%, заявили, що готові терпіти війну стільки, скільки буде необхідно. Кремлівський агітпроп не вперше поширює фейк про те, що українці нібито готові піти на територіальні поступки заради миру з Росією. Раніше аналітики StopFake спростовували схожу неправдиву інформацію. Тоді приводом для вкиду стало коротке речення у статті про війну в Україні, опублікованій у виданні Bloomberg. Журналісти американського видання без посилань на джерела повідомили, що, цитата, «невелика меншість українців, кількість яких зростає, доходять думки, що територіальні поступки Росії можуть стати неминучою ціною за мир». Цього агітпропу виявилося достатньо для заяви про те, що опитування громадської думки нібито показали, цитата, впевненість українських громадян у необхідності відмови київського режиму від територій та планів вийти на кордони 1991 року. Дуже схожим є і наступний фейк. У мережі поширювали інформацію, нібито 77% українців готові відмовитися від окупованих територій. Люди втомилися від війни, коментували пропагандисти результати, так би мовити, соцопитування. Про це пишуть аналітики VoxCheck. Утім, це знову виявилося неправдою. Дані пропагандистів вигадані. Згідно з опитуванням КМІС, більшість українців, як ми вже наголошували, виступають проти територіальних поступок Росії. У дописі пропагандисти не вказували, який дослідник чи організація проводили це опитування і у який період. Ймовірно, ці дані просто вигадали. Пропагандисти стверджували, що Навели дані реального, а не купленого і намальованого соцопитування. Утім, інсайдерські дані проросійського телеграм-каналу не можна вважати надійним джерелом інформації. Служба безпеки України ще до повномасштабного вторгнення довела, що канал «Легітимний», який поширював подібного штибу інформацію, займається розвідувально-підривною діяльністю на замовлення спецслужб РФ. Його діяльність спрямована на створення панічних настроїв та дестабілізацію суспільно-політичної ситуації в Україні. Ми вже спростовували фейки з цього телеграм-каналу. Водночас Київський міжнародний інститут соціології ще з травня 2022 року регулярно проводить опитування щодо готовності українців піти на територіальні поступки для якнайшвидшого досягнення миру. Згідно з результатами соцопитування, яке проводили з 20 вересня по 3 жовтня нинішнього року, більшість українців виступає проти територіальних поступок Росії. 58% респондентів відповіли, що Україна не має відмовлятися від жодних своїх територій, навіть якщо через це війна триватиме довше і будуть загрози збереженню незалежності. Соціологи зауважують, що частка готових до поступок Росії не змінюється від травня нинішнього року – це 32%. Натомість частка тих, хто проти поступок, зросла з 55 до 58% з травня до жовтня 2024 року. На цьому все. Традиційно закликаємо вас не вірити інформації з анонімних джерел, перевіряти почуте та побачене та, звісно ж, дивитися PTV. Побачимося неодмінно. Ну а поки що бережіть себе, на все добре і, звісно ж, слава Україні!